Доброго дня, шановні, ви на каналі Levfin. Сьогодні новина про те, що Монобанк буде збільшувати комісію за зняття готівки в банкоматі. І саме йдеться новина від Мінфіну, від експертів, які з'ясували, що з першого вересня платіжні системи підвищують платіж, який сплачують банки за своїх клієнтів, які також е, ці люди, що знімають в українських банках інших фінустанов свої гроші. І про це вже першим заявив співзасновник Монобанку Олег Гороховський. І саме про те, чому буде збільшення тарифу, за словами Олега, рішення було прийняте під тиском банків, які володіють великими мережами банкоматів в Україні та обслуговують великий потік клієнтів інших банків. І передусім це вплине на необанки, банки без відділень, які не мають власних банкоматів. І у цих умовах тариф за зняття готівки, що діяв раніше, не покриватиме наших витрат, як каже банкір. На жаль, ми змушені з першого вересня підвищити тариф за зняття власних коштів із наших карток з піввідсотка до нуль цілих дев'яти десятих відсотка. Тариф за зняття кредитних коштів залишається без змін. Щодо кредитних карток, то вже давно діє тариф на рівні одного відсотка плюс п'ять гривень. Така вартість відповідає трансграничним тарифам, що використовується коли того, саме чому така була комісія. І за його словами, ринок обговорював однакові тарифи для кредитних та дебетових карток, тобто один відсоток плюс п'ять гривень, який не заважає власникам кредитних карток. Але з погляду банків, які не мають власної банкоматної банкоматної мережі для зняття коштів, такий тариф дуже невигідний. Після того, як серія перемовин відбулася між учасниками, то тариф, який в середньому складатиме, вони дійшли до того, що це буде пів відсотка від суми операції, зазначив директор Української міжбанківської асоціації. І платіжні системи застосовує, будуть застосовувати різ-, різні механіки підрахунку цього тарифу. Щодо платіжних систем, то у MasterCard підтвердили, що на даний момент це рішення не було оформлено документально, але до першого вересня це питання буде вирішено. Буде отримано відповідне письмове оголошення про те, що буде зміна тарифних планів. І якщо звернути увагу про зміну витрат власників банківських карток, то міжбанківський тариф, який сплачує банк, який випустив картку банку еквайру, ну тобто тому банку, яким ви користуєтесь та надає послуги, може бути перекладено на клієнта. На думку Олександра Карпова, банки можуть підвищити поточний тариф на нуль цілих три десятих — нуль цілих чотири десятих відсотка. Але це не є універсальним підходом І все залежить від пакетних послуг, які пропонує певний банк, та категорії його клієнтів, користувачів дебетових карток. Окремі банки не змінюють змін в них тарифів взагалі або змінять їх несуттєво, пояснює банкір. Щодо Приватбанку, він, як власник найбільшої мережі банкоматів та терміналів самообслуговування для поточних клієнтів, надає комісії ліміти на зняття, на зняття готівки. І змін не буде. Ви знаєте, що при знятті з кредитної картки універсальна власних коштів комісія один відсоток від суми, а якщо ви зараховуєте на платіжну картку для виплат, то там є комісія пів відсотка, але зняття буде без комісії. Щодо даного часу, то клієнти Приватбанку можуть знімати кошти безкоштовно з дебетової картки, якщо це у вас зарплатна картка, і користуватися нею завжди. І банкомат Приватбанку видає максимум двадцять тисяч гривень протягом трьох годин. І щодо інформації Ощада, Ощадбанку, то там заявили, що не не буде збільшення тарифу на зняття готівки для своїх клієнтів у власній банкоматній мережі. Ощадбанк має одну з найбільших банкоматних мереж на ринку України і постійно інвестує в обслуговування та модернізацію. Щодо пенсійних карток Ощадбанку, в інших банкоматах можна безкоштовно знімати лише десять тисяч гривень на місяць. Для власників, для власників кредитних карток, які знімають кошти в банкоматі іншого банку, діє вища комісія. Вона дорівнює пів, півтора відсотка і плюс п'ять гривень проти одного відсотка в банкоматі Ощаду. У прес-службі ПУМБ-банку наголосили, що їхні клієнти можуть знімати кошти без жодних комісій, які то впроваджені, але їх не було задіяно. І це надається для дебетових, так і кредитних карток. Єдиним обмеженням зараз є ліміт Нацбанку – це сто тисяч гривень на добу, але не більше шестисот тисяч гривень на місяць. Тобто ми хочемо з вами зрозуміти, що в банку ПУМБ не планується змін тарифів на зняття готівки на території України. Умови користування дебетовими картками, тобто власними вашими картками для того, що вам назначені для отримання зарплатні чи соцвиплат, е- залишаються по тарифам без змін. Відкриття та обслуговування картки безкоштовне, зняття готівки в усіх банкоматах України також без комісій, добавив Дмитро Коваль, директор департаменту Некредитних продуктів банку ПУМБ. Інші банки також заявили про те, що будуть зміни певні в обслуговування при знятті готівок. Якщо, готівки. Якщо вам буде цікаво ознайомитись з повною інформацією, то можете перейти на сайт Мінфін в опису до відео і подивитись, які будуть впроваджені тарифи або незмінені тарифи в інших банках, таких як Укргазбанк, наприклад, Райфайзенбанк, Універсалбанк, Альфа-банк, А-банк та інших банків. В мене зараз все. Інформація надана Мінфін, наголошую. І дякую за те, що ви подивились це відео. На все добре.